Привіт, привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо знайомитись та вивчати цифри. Цифра один. Одиничка цифра рівна і до стопчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Малята! Давайте порахуємо. Скільки ж пташок летять у небі? Один. Цифра два. Подивіться: ось і два. Цифра дуже чіпурна. Шию гусачком згинає. Хвостик хвилькою здіймає. Давайте порахуємо, скільки ж у нас пінгвінів. Один, два. Цифра три. Раз гачок і два гачок. А між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка. Ми тебе впізнали. А скільки ж у нас танцює курчат? Один. Два. Три. Цифра чотири. Познайомтесь. Це чотири. Знаю в дружбі усі звірі. Бо чотири лапи мають. Правно ними чебіряють. Порахуємо тваринки один. Два. три. Три. Чотири. Цифра п'ять. П'ять мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Сова один, черепаха два, кіт три. Слон чотири. Краб п'ять. Цифра шість. Цифра шість як бегемотик. Має кругленький животик. Ну, а шийка як дуга. Вліво зігнута вона. Порахуємо пташок. Один, два, три. Чотири, п'ять. Шість. Цифра сім. Цифра сім? Потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Порахуємо квітки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цифра вісім. Вісім цифра як жива. Наче баба снігова. Внизу кругленький тулуб. Ну а зверху голова. Порахуємо рибок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Цифра дев'ять Цифра дев'ять, Подивіться! Наче шістка круглолиця. Та впізнати її просто, бо донизу в неї хвостик. Один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 транспортних засобів ми бачимо на дорозі. Цифра нуль. Давай назви його м'ячем. А хочеш бубликом назвем Як ти його не називай? Це цифра нуль. Ти так і знай. Повторимо цифри разом. Курка на ферму собі йшла і курчат за собою вела. Це курчатко з бантом, це з веселим зонтом. Це в круглих окулярах. А це вміє грати на гітарі. Це в светрі зелененькому. Це зовсім голеньке. Це маленька танцівниця. А це курча співає, як годиться. Це з яйцем побіг. Скільки ж їх усіх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ять! Дев'ять курчаток! Нуль, один, два, три, чотири. Перші цифри ми відкрили. П'ять, і сім і вісім. Йдуть за ними слідом і нічим не ніж. А в кінці ще є. У нас дев'ятка. Рахувати БУДЕМ по порядку над курям. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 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 Подібний до яєчка, одиничка з товчих зьобом двіка, пів сердечка і хвостик трійка, два животи Товсти чотири трикутник з плюсом, ну а п'ять животик з дахом, шістка, то кружечок з раком, півтрикутника, то сімка. Ну а вісім то два кружечки поряд, шість переверни і буде те, гяге. Будемо рахувати Нуль-о-два-три